Всім привітики, добрий ранок. Женя, їдь. На дворі моросить дощик невеличкий. Ми їдемо в садочок. Ми запізнюємося в садочок, але температура дуже приємна. Я взяла з собою какао. Тому в мене якийсь внутрішній спокій. Ну, Настя, в тебе внутрішній спокій? Настя, як завжди, мерзне. Ти мерзнеш? А Євген лупиться в бордюр. Женя? Дали мотоцикла, то він довольний сьогодні. Без істерик. Це ж не холодно на дворі.
Байки.
Це будуть садити ялиночки якісь. Бачиш, ландшафтний дизайн роблять. Йдемо, їдемо. Та й таке. То буває, все навколо говорить, що треба бути в депресії. В тебе якийсь настрій нормальний. І таке буває. А, чути, як коляска шуршить? Я вже дивилася коляски. Не знаю, буду говорити з Сергієм. Так не хочеться купляти коляску, але для прогулки він ще маленький. Ну, бо прогулка просто обличчям іде туди, а попереду зима, вітри. Будемо сьогодні спілкуватися. Шапка, я щось погарячкувала сьогодні, зробила собі курдульку, бо жарко дуже. Діти вже в садочку. Женя не зробив мені істерику при виході, зато зробив при заході. Сьогодні була інша вихователька, бо у них на постійній основі одна вихователька, з тою, що я сварилася. А на заміну, постійна заміна, вихователька з Настіної групи. Вона хороша, але вона останній раз була місяць тому назад, і Женя побачив, що там не та вихователька, яка завжди. І не захотів іти в садочок. Сьогодні день X, XXXXX. Приїжджають меблярі, будуть ставити, доставляти кухню. Ой. Сказала, якщо сьогодні все не встигнуть, то прийдуть ще в середу. Але я думаю, що вони сьогодні все встигнуть. Я дуже сильно надіюся, <laughs> що вони сьогодні все встигнуть, щоб я вже могла все розкладати. І все було супер. Я поприбирала все з полиць, бо в нас на ці тумби вже все понаставлялося і в кімнаті, і тут. І на імпровізованій кухні також прибрала. Все поскладала на стіл. Да, і з шухляд поприбирала. Тому дуже надіюсь, що ось тут буде вже плита, а там будуть, ну, шафчики точно будуть, шафчики. <laughs> Шкафи точно вже будуть. Я хочу, щоб тут вже був умивальник, була плита, була духовка. У нас плитою духовки там її ще підключати треба, а хоча б умивальник, щоб вже був, щоб не бігати в ту ванну. Ой! Коротше, у нас взагалі приколи є. Ну, як завжди. Сергій підключав теплу підлогу. Щоб вас підвести до суті розмови, теплу підлогу нам вкладав так само плиточник.
І з теплою підлогою вийшло дуже сумно, бо вклав він її не так, як мав вкласти. Хто в курсі нашої історії з плиточником, Сергій наймав людину, з якою працював на об'єкті, він гарно кладе плитку. Але він з тих майстрів, які не кажуть правди, тобто якщо багато роботи, вони не скажуть, що я не можу, вони скажуть, да-да, я зроблю, і будуть годувати це завтрашнім днем. Ми так їли завтрашні дні їли, пройшов майже весь червень, ну, а нам треба ж було переїжджати сюди, і він запропонував свого колегу, ну, майстра, який працює на нього. Ми погодились, бо, по-перше, Сергій також має майстрів, і, як правило, і в мене брат також бригадир має майстрів. Як правило, якщо ти береш якогось майстра, ти відповідаєш за його роботу, бо наймали тебе. Ну, загалом це ніби як зрозуміло ж, да? Але ні. <laughs> І виходить так, що Сергій комунікував з цим головним плиточником, а головний плиточник майже не комунікував зі своїм працівником. І так у нас щось не доробили, щось доробили, щось через сраку зробилось. І так само і тепла підлога.
Ось такі у нас симпатичні виключателі є. Не суцільні, а окремо, бо Сергій казав, якщо обрати від Хайгера ще такі штуки, вони дуже дорого коштують, тому окремо. Дуже ближче покажу.
В ванні ще є і в туалеті. Ну так ось, задумка була яка? Тепла підлога тут починається. Мала бути тепла підлога отут. Я не пам'ятаю, чи там мала бути, але основна ділянка, де вона мала бути, це ділянці столу. Щоб ми такі граємо в настольні ігри і підножки тепло. Але <laughs> підножки тепло тут. Ось тут підножки навіть тепло. Навіть ось тут ножка. Трошки вже прохолодніше, але все ще тепло. Слава богам, що хоч в холодильнику не тепло, там нібито ось тут уже холодно, якщо я не помиляюсь. Ну це Сергій ще буде заміряти, бо він сьогодні тільки приїде. А ось тут у нас тепло. Вгадайте, де ще тепло. Під тумбочками у нас тепло. Там у нас тепла підлога. Наша. Ну, бо плиточник так захотів. А ось там у нас теплої підлоги нема. Та й таке. Даже Захар плаче від того. Ви поняли, да? В ножки тепло не буде. Сергій підключив. Ми такі щасливі були, що він все попідключав нам. А потім ми включили теплу підлогу і виявилося, що вона гріє там, де не треба. І не гріє там, де треба.
Я вже втомилась розчаровуватись в цьому всьому насправді, і я Сергію кажу, ну, винуваті ми самі, що ми того не контролювали. Треба було контролювати цю всю історію. Але просто, знаєте, дивно, певні ситуації тебе чомусь вчать. Але ну ми так спіткнулися об цього плиточника, що я не знаю, вже скільки часу пройшло, а ми ще досі про нього згадуємо. <laughs> І ми вже такі сіли і подумали, де ще в майбутньому він може зіпсувати нам настрій. Ну, бо по факту Сергій ще поміряє, ніби як під холодильник тепла підлога не заходить. Я надію, що вона туди не заходить, бо якщо вона заходить під холодильник, то ми взагалі її включати не зможемо. А так, хоч зараз міжсезонно, поки ось холодно дуже в квартирі, мокро на дворі і нема ще отоплення, то поки все одно тепліше, коли підлога гріє. І ми хоча б зможемо включати чисто, щоб воно трішки гріло. Ну, ніби я пробувала рукою, під холодильником не гріє. Але це просто капець. Просто людина, яка вкладала плитку, їй взагалі не сказали, де треба класти ту теплу підлогу. Ну, типу, на цьому все. Сергій йому написав плиточнику цьому основному, типу, скинь мені план теплої підлоги, як вона мала кластись. Ну, а я Сергію кажу, ти ж розумієш, що він тобі нічого не скине? Він нічого не скине. Ну, бо Сергій дуже сердитий, бо пішло багато грошей на цю теплу підлогу. Ми її брали небагато, але на ню пішло, ну, багацько на ню пішло, тисяч, мабуть, 30, якщо не більше. І виходить, що ось тут на кухні вона майже не буде вмикатись, ну, бо під ногами холодно. Отоплення включиться, вона тут вмикатися не буде. У ванні єдине, що буде вмикатися, це там хоч добре. Ну, а в туалеті вийшло як, що мало бути тільки під ногами в ділянці ніг, а він зробив теплу підлогу повністю на весь туалет, тобто і під самою чашею туалету, ну, і повністю на весь той туалет. А ну, проблемка в тому, що у нас так лоток для кота має стояти. Ну, а <laughs> гріти лоток – це така собі історія. Плюс, якщо електричне отоплення, то не бажано, щоб щось стояло, ну, на ній, бо воно може перегоріти. Так що в туалеті також отоплення працювати не буде, буде коврик, ну, бо поки в нас дверей немає, то ми лоток можемо поставити на коридор, то не проблема. А як з'являться двері в туалеті, то я ж не буду бігати з тими какашками в лопатки і по всій квартирі, бо криворукі плиточники поклали там теплу підлогу. Ну, а по факту буде добре працювати тепла підлога тільки у ванні. Від того дуже сумно, але я вже, знаєте, в таких ситуаціях себе просто заспокоюєш. Все добре. Буває і гірше. <laughs> Всі живі, всі здорові. Шкода грошей, звичайно, шкода грошей дуже. І наука на майбутнє. Будемо знати, що треба робити або все самому, або просто кожен день приходити і пиляти мізки.
Ой, коротше, я багато слухала від, ну, бо я виросла в сім'ї будівельників. І Сергій, ну, є такі замовники, які мозги виносять. Ну так от, треба бути таким замовником, який виносить мозги. Бо по-іншому тобі зроблять через сраку то все. На цьому історія про теплу підлогу закінчується. Сижу така, монтую відео. Прийшов до мене. Думаю, поглажу його, а він, дивіться, який агресивний. Якщо я залишусь без руки, знаєте, це він її відгриз. Ах ти злющий такий. Ти чого такий злющий? Гаманись, приборкайся. Ти. <laughs> Чого сваришся? Я тобі їсти даю, какульки твої прибираю. Ти сваришся ще на мене? Ай. Якщо що, я все документую. Якщо що. Поняв? Ні. Хочеться так його взяти, погладити, а він відразу битися. Відразу битися хоче. Хоче битися. Ти шукай свого хазяїна. З ним бийся. Чув? Кошак. Ай, там було боляче, все, я з тобою гратися не буду. Іди від мене, іди, іди.
Чоловік уже вдома встановлює витяжки пінкою. Вогнестійкою, да?
Угу.
Пши.
Ні, тут можна і просто, і просто. У мене там вже кінчилось, то я вже цю почав.
У нас ти по-багатому рішив, да?
Що-що?
По-багатому рішив.
Да.
Бо ця дорожче ж коштує.
Це дорожче.
Ну, щоб якщо там хтось свічки буде палити.
Ну. Та просто в магазин їхати за.
Що? Ти проснувся? Да. Бачите, в кофту дитину вдіваю, бо холодно. Да?
Яка?
Да. Що? Наша дитина в кофті. Да.
Так, витяжка готова. Щоб нічого не задувало, як він каже. Це по-чоловічому. Спочатку задути, а потім вирізати отвір там, да?
Так, да?
Правильно.
Ні, я ж не думав, що вона аж так роздує. Це прям дуже
Опять. Роздувають.
дуже роздуваюче, бо та, типу, вона якась. Та просто дешева. То вона як, типу, присну, так і воно лишилося, ну, чуть-чуть.
Угу.
А ця прям, диви.
Да, ну, успіху тобі в аплікації.
Та воно легко ріжеться.
В моїй гранді поставили автомат мого дитинства. Я в своєму дитинстві дуже багато іграшок з таких автоматів витягнула. І дуже прям пам'ятаю, що коштувало це 50 копійок спроба. <laughs> Тут 20 гривень, насправді, ідеальну ціну вони вибрали, бо якби було 50, то було б не так багато бажаючих. А за 20 гривень черга була і перед нами, і після нас, і коли ти вже витягнув щось, то азарт потім з'являється все більше і більше. І іграшки дійсно тут прикольні, і стічі, і черепашки є, і оці страшні лупілучі, як вони там, <laughs> то прикольно. Показуй, Женя. Це що, в автоматах виграли таку черепаху?
Да.
Да?
А в мене нічого я не виграла.
Та ми тобі старались щось витягнути і не змогли. Нічого, наступного разу витягнемо. Це випадково вийшло. Мама ще й не зазняла, як тато витягнув цю черепаху. Але мама сказала витягнути цю черепаху. <laughs>
Буку бе-бе-бе.
Да. Вообще. Ну нічого, витягнемо ще потім. Да? Так, у нас тут доставочка із сільпо.
Все.
Доїж цю моркву, потім ще дам. На 672 гривні. Це був самовивіз уже.
Нани.
Взяла ось моркішку. Було на знижки на доставці. Діти вже жують. Це якраз взяла на вечір, бо вони на вечір постійно хочуть щось їсти. Далі ще одну взяла. І хочу, як духовка у нас буде стояти, хочу таку пробувати запікати. Я взагалі дуже сильно люблю моркву. А ця дуже смачна, солодка. Так, тортик взяли. Ой, він був також на знижках. Це шоколадний Наполеон. Скільки його тут? Кілограм. Такий от. Єдине, що да, мені не подобається, що вони шматками, але вони, походу, просто взяли з вітрини, виходить, да?
Ей. Ей.
Шматочки.
Ей.
Так, що тут ще є?
Мама.
Зачекай, Женя. Сардельки взяла. З курячі, без оболонки. Намазочку ікра. І взяла собі масло, там було по 150 гривень. Дуже захотіла. Це їм тільки я, ну діти ще можуть їсти, Сергій не їсть. Але арахісова паста — то любов. І взяла тут пюрешки по 18 гривень, по-моєму, зараз. Галіція. Це коли я дітей забираю з садочку, то даю їм супер зручно. Вам подобається? Їм подобається. Так що це маленькі запаси від цих таких ручок. <laughs> Єдиний мінус – це пакети. Постійно нові пакети якісь є. Бачите, на фоні вже кухню. Покажу вже, мабуть, завтра вранці, бо зараз сил немає. Сергій має піцу принести, бо майстри тільки пішли, працювали тут майже до 7:30 чи до 7:30. І, ну, сосиски я взяла, але немає часу, коли щось готувати. Треба їсти і збиратися спати. Але дуже гарно стало, прям вообще. Така красота. Кайф. Ще не все доробила, є такі моменти невеличкі, але вона мені дуже подобається. Дуже затишно стало. Це дерево, це колір дерева просто плюс 1000 додали до цієї кухні. Дуже подобається. І Сергій має ще встановити побутову техніку, раковину, це все. Думаю, він справиться. <laughs> Так, за сільпо. Я моркву жую, вибачайте. За сільпо хочу сказати, що це з пакетами мінус, бо ну, постійно кучу нових пакетів. І це зручно, бо не потрібно ходити по магазину. Навіть якщо брати самовиносом, що безкоштовно, за тебе безкоштовно все, ну ладно, не безкоштовно, там 9 гривень, по-моєму, збір. Але все одно за 9 гривень за тебе збирають всі продукти. А в додатку можна подивитися все, що є по знижках, не треба ходити, оторитися десь, дивитися. Накидав, прийшов, забрав, якщо накидав більше, ніж на 1300, то ще й додому принесли за 1 гривню.
Що?
Просто дуже вдячна людині, яка мені це написала, і я вирішила це спробувати. Не то, щоб я не знала, що немає доставки, просто щось завжди здавалося, що сільпо це дуже дорого, і доставка це щось для мажорів. Ти ж любиш ходити по магазинам, чи ти не можеш ходити по магазинах, Настя? <laughs>
Та я хочу сама почекати.
І цей. А тут спробувала і дійсно, в сільпо, ну, дивлячись, що якщо щось по акціях, то пюрешки Галіція по 18 гривень.
Да ні, давай я пошукаємо
Дві штуки майже як ціна однієї.
морквочку, то що я її.
Тому це дуже зручно.
Один.
Плюс якісь там бали нараховуються. Ось що там у нас.
Давай один разом чекайте сюди.
Нараховано буде 15 бонусів. 15 бонусів – це 15 гривень, якщо я не помиляюсь.
Нема пусто.
Так що це капець, як зручно.
І тут пусто.
Так що класно.
Це
Так, ну що, ось наша кухонька. Там вже щось стоїть, я маю то все розкладати ще. Сергій сюди позаносив коробки, які треба розкласти. Але все одно про кухню вже буду розказувати, як встановиться духовка, плита і це все. Ніби як завтра мається то все встановлюватись, але дуже стало затишно, я не знаю, просто неймовірно. Тут сушка на всякий випадок. Шафки високі, шафки чи їх шафками називаю, <laughs> шкафи високі, майже під саму стелю. Ось кутова. І Ось тут видно нюансик, але цей нюансик через наші стіни, тому що вже маємо, <laughs> так сказати. Так, це не то, ось. Ще тут під витяжку велика і ось тут. А тут буде така планка до кінця, і там ще буде тумбочка. Єдиний тут момент, що буде, мабуть, сантиметра 2 виходить. Ні, ну десь сантиметра 1,5 від холодильника, то я не знаю, звісно, як воно буде виглядати, бо десь ось тут буде починатися планочка. Але ну, тут для холодильника треба вже як буде. І зверху буде тумбочка така сама. Тому дуже прикольно. Мені дуже подобається, як воно все тут. І фартух, і нижнє дерево, і верхнє дерево. Єдине, що ми вже з Сергієм вчора дивилися, дуже багато сучків. <laughs> І на підлозі, ну на підлозі ще не так, знаєте, вони. А тут вони дуже темні, якби їх було чуть-чуть менше, було б, типу, прикольніше. Але, ну, вже що маємо. <laughs> Це з новіших дерев був, стилю дерева, не знаю. То вже так буде. Ось такий колір більш схожий. Більш до жовтізни він іде. Бо ось тут у нас трішки інше по текстурі дерево. Хоча мало бути і тут таке саме, як і це. Але стільниці були тільки стандартного розміру. О, до речі, ось майстри зробили отвір. Сюди планочку таку поставили, дуже класно. Сергій тут, ну ви бачили у відео, він знімав підвіконня і робив там дірку, щоб не робити планку тут, над самою батареєю. У нас планка трішки йде, батарея десь тут, планка тут. І така сама планка буде потім знизу, ось там, де юбка буде. Юбки нам пізніше зроблять, тому що у нас кухня тут трішки вище, там нижче, загалом її треба робити під замовлення. І тут потім будуть планочки стояти, щоб циркулювало повітря. Тому такий от моментик. А взагалі дуже класно. Майстри ще вчора засиліконили тут все нам. Дуже швиденько, гарненько то все зробили. А встановлювати вже буде Сергій. То класно, ми дуже задоволені насправді. Прям кайф. Сюди заходиш і дуже, і дуже комфортно стає. Я тут зараз буду прибирати ще. Захар ніби як заснув, бо він щось сьогодні дуже і дуже капризний. І буду повішую стірку, бо я постирала, стиральна машина постирала.
І буду пробувати розкладати. Нібито у нас кухня була там маленька, але коробок з кухні дуже багато. <laughs> Тому добре, що тут у нас кухня велика. Я щось думала, що шкафи будуть прям, знаєте, під саму-саму геть стелю, що там не буде ось цього. Але воно насправді таку тінь віддає прикольно. Сергій казав, що може там стрічку пустити, але я не знаю. Мені, в принципі, подобається, як вона тінь туди так кидає. Якесь таке невагоме стає. Не знаю. <laughs> Але навіть враховуючи те, що вони не під саму прям стелю, вони все одно дуже високі. <laughs> Я дотягуюся сюди і сюди. А туди, щоб дотягнутися, треба вже брати якийсь стільчик. Ну і будемо дивитись. Ну, наверх треба ще ставити таке, що мало використовується. Прикольно. Ми взагалі вчора ходимо, кайфуємо такі. Наша перша кухня. Ну, єдине, що да, знаєте, треба, хто б там що не радив, щоб там не було, треба завжди самому попробувати, подивитися, і тоді вже будеш краще наступний раз робити. Бо ми бачимо моменти, які б ми хотіли б виправити наступного разу. Навіть от фактура дерева, що воно це так багато цих сучків. <laughs> То да, типу, я б більше... Мені подобаються ці чорні такі розводи, мені вони подобаються, але якби трішки було менше. Але ну, це вже текстура дерева, <laughs> ми вже її вибирали. А зробити фасади так само кашемірові було б дуже скучно, як на мене. Бо ну, ось так кухня виглядає. Мені дуже подобається. Зробити прям все дерево було б занадто багато дерева, бо у нас і на підлозі дерево, і там, і там. Ну, і оці чорні, ну, загалом чорні наші ручки, ось ці, вони мечаться трошечки з фактурою самого фасаду. Непогано. Як для першої кухні, зробленої чисто по смакам, <laughs> без будь-яких дизайнерів, то дуже прикольно. Ми прям кайфуємо. Це, мабуть, одна з кімнат, де дійсно вийшло все класно. Ну, крім теплої підлоги. Якби тут <laughs> тепла підлога ще була в правильному місці, тоді ще, да. Але з теплою підлогою ми теж самі трошки натупили. Ми не ложили її в коридорі. Ну, ми щось вирішили, що нам в коридорі тепла підлога не треба. Чому? Питаннячко, звісно. Бо виходить, що в кухні тепло, в ванні тепло, в туалеті тепло, а коридор, по якому треба дійти в якусь з цих кімнат, холодний. Ну, тому, мабуть, через це я не прям так грандіозно засмучена через те, що неправильно поставили теплу підлогу на кухні. Бо по факту повноцінно і щоб було гармонійно, вона має бути ще в коридорі. Але я чомусь думаю, ми тоді за це сильно не думали, бо було жарко. В цій квартирі дійсно дуже жарко і зимою, і літом, і
Літом в мене, наприклад, не було бажання вдягати тапочки. Я, в принципі, не люблю в тапках ходити. Ну, будемо бачити. Ладно. А то зараз знову проговорю весь тихий час <laughs> Захара. А посудомийку там підняли, бо там трішки вона по рівню, ну, фасад на посудомийку, бо по рівню трошки був нижчий. У мене тут, до речі, класна коробочка. Це подарували батьки мої на наше новосілля, коли ми переїхали. Тут ціла коробка. Крауфт. Крауф. Крауф. Що там? Буде розпаковка якось потім. <laughs> Обов'язково, я думаю, в наступному відео зробимо розпаковочку. Так що, взагалі мені подобається, дивилася колись відосик такий, дівчина знімала десь за кордону, типу на кухні, і вона те, що вона купила на кухню, обновки ці всякі знімала. І це дуже цікаве відео, але, блін, <laughs> для цього відео треба дуже багато витратити грошей. Ну, є ціла коробка посуду, і є там ще Сергієва мама дарила посуд. І я там дещо вже трошки прикупила. Ну, подивимось, може назбирається на невеличку розпаковочку, будемо дивитися. Бо, ну, це дуже таке цікаве відео. Тим паче вже є кухня, на якій це все можна робити. Що даже подумати план. Мені дуже подобається задній фон такий. Це треба буде десь тут камеру ставити. Да? Угу. В общем, я кайфую. <laughs> Не знаю. Не всім сподобається, але як там писали, головне, щоб нам подобалось. Ми, в принципі, це і розуміємо, що головне, щоб нам подобалось. Але вам відео ж теж треба дивитися. <laughs> Ладно, все. Трошечки буде вставочка про те, як я все тут розкладаю, допоки матиму вільний час. А загалом зустрінемось уже з вами в наступному відео. Там має бути вже цікавіше, будемо вже монтувати, встановлювати техніку.